Мої вітання, друзі, колеги. Прийняв я остаточне рішення переходити на двадцять чотири вольти. І якби дванадцятивольтова система вже буде в минулому. Як ви вже всі бачили в попередніх відео, був придбаний е, інвертор Axioma три тисячі B F. Ну і з цього всього все почалося. Наразі були в мене ще дві панелі по сто п'ятдесят ват дванадцятивольтові. Вони працювали на дванадцятивольтову систему. І зараз я їх підключив уже безпосередньо на роботу в двадцять чотири вольти на літій-іонні акумулятори безпосередньо. Такий контролер. Він має можливість працювати із двадцятичотиривольтовою системою і тридцяти амперною. Ну, давненько я його придбав, мабуть, ще на початку, коли розпочав свою роботу з альтернативою. Ну, забіжу наперед, значить, перші панелі вже буде цього року десять років. Мабуть, буде окреме відео про неї. Ну і зразу ж був придбаний ось цей контролер. Підключив я його на двадцять вісім вольт, виставлений межа зарядки, як і на цьому, двадцять вісім і п'ять вольта. В принципі, дванадцятивольтова система просто залишилася ще якомусь буде кілька акумуляторів свинцевих і інвертор Luxeon. Десь на якісь ще непередбачувані випадки, скажімо так, для якогось резерву. Тобто сонячних панель уже немає. Також один вітряк опущений вже, повністю від'єднаний. Другий ще оце буде трошки працювати. Це його будуть покази тут. Ну, не знаю, наскільки це він ще буде працювати. Тут все залишилося без змін. Отак буде ще аналоговий дублюючий амперметр. Вольтметр посів тут місце. Що видає от зараз? Це ранішній, ранішня година, десь після десятої, вісім двадцять, вісім сорок навіть я бачив. Це є В принципі, номінальна, номінальна сила струму для таких панелей. Не знаю, чи, можливо, десь може там короткочасно і більше попасти, але от, от така, така, така виробітка зараз. Працюють і будуть працювати на трекері, от такому. Відео про нього було. Автоматика поки що в ручному режимі, але є можливість е, обертання по таймеру. Просто вийшов в мене з ладу таймер, треба його докупити і налаштувати. Воно може все працювати в автоматичному режимі. Просто не було для цього потреби. Так, що далі? Ці, е, ці дві панелі, вони підключені безпосередньо на акумулятори. Інвертор працює від акумуляторів, а основна маса панелей в даному випадку працює на прямий нагрів. Це поле панелей один і сім кіловата. Така зараз потужність надходить вісімсот вісімдесят ват. От. Для чого це е, тепер мені дало можливість розвантажити інвертор, тому що я пробував е, працювати, е, проключати інвертор безпосередньо через інвертор, е, бойлер безпосередньо через інвертор. Це трохи накладно, тому що потужності е, бойлер один і п'ять кіловата, ну він там споживає максимум тисячу триста ват. Не вистачало потужності напряму, щоб там повністю він ще добирав до аку-, з акумуляторів. Ну а так, так собі зараз є якесь навантаження в домі. Оце сто сорок ват, працює там, скажімо, холодильник, якісь прилади такі незначні, а ці панелі дають двісті тридцять п'ять ват, тобто вони повністю забезпечують. Що, в принципі, я так розвантажив інвертор, бойлер буде собі працювати і ці панелі будуть забезпечувати роботу в якомусь режимі. Коли бойлер нагріється, я можу переключити е, на все поле панелей на інвертор, і тоді е, буде більша потужність. Це раз, або в похмуру погоду там нема сенсу, наприклад, включати бойлер, тому що недостатня потужність, і всі панелі будуть працювати на якісь прилади. Далі було У мене деякі споживачі, які працювали від дванадцять вольт. Для цього був придбаний ось такий ді сі ді сі перетворювач, на двадцять ампер купив. Потім самий перший ваттметр, який я колись використовував для вітряків, придбав. Зараз він отут знайшов своє місце. І всі споживачі отак будуть під'єднані через запобіжник виносний. Поставив поки що на п'ять ампер, але, мабуть, треба ставити на десять, тому що я бачу, отут вже є максимальна дев'ять п'ятдесят п'ять. Це автомобільний варіант У К Ц. У нього вхід і вихід з трьома проводами, тобто з можливістю його включення-відключення. Ну, у мене ж він буде працювати постійно. Ну, вже не хотів нічого переробляти на двадцять чотири вольти, оскільки автоматика бойлера, терморегулятор, управління твердотілими реле, все на дванадцять вольт. Є лед освітлення, лампочки назбируються там по господарських приміщеннях кілька штук. Також потрібно дванадцять вольт. І автоматика трекера, там задіяний електродвигун на дванадцять вольт. От і всі прилади, тобто вже ніякого зв'язку з старою дванадцятивольтовою системою абсолютно немає. От маємо вісім і чотири ампера. Ну, тут він, звичайно, не має такої точності. Тут вісім ампер. Ну, в принципі, в принципі, похибки тих приладів є. Також у мене дві збірки літій-іонних акумуляторів. Один вольтметр буде за першу збірку відповідати, другий за другу. Ну, вже не став їх переносити на одне, одне місце. Це мені просто для контролю якогось, щоб було візуально видно і використати ті прилади, які в мене вже є. Ну, в принципі, показують вони як хочуть, звичайно, є похибка. Але так, на інверторі двадцять вісім і один, тут двадцять вісім і один, тут двадцять вісім і нуль. Ну, він десь на, на пів чи на нуль шість вольта показує похибка. Хоча по тестеру на, на одній і на другій збірці е, однакова напруга.
Ну і також невеликий зарядний пристрій, який можна буде підзаряджати, там п'ять ампер можна. Е, поки що такий, можливо, колись знайду кращий. Щось придумаю, ну, з того, що було, я зробив тимчасово. Отже, так, так виглядає система. два кіловати панелей, інвертор і, в принципі, все, що я хотів, що я встиг зробити. дванадцятивольтова система, як я сказав, залишається просто в резерві, акумулятори і, і м- інвертор. В принципі, два інвертори, бо є ще модифікований і люксіон. Десь, можливо, їх використається, ну, в принципі, як е, в крайніх випадках. Тепер по вітряках. Вітряк один е, опущений, значить, треба буде. Два варіанти є, як поступити. Або продати обидва, якщо би когось зацікавило, і купити, або зробити на це місце на двадцять чотири вольти хоча б один. Або просто їх розбирати і переробляти. Ну, поки що на це часу нема. Невдовзі почнуться польові роботи і не до того буде. До осені подумаємо, що і як. Тут поки що буде хватати роботи сонця для забезпечення. От. Хоча сьогодні от вітрячок працює. Тепер хотів би ще поговорити про одну таку тему, яка так широко обговорюється в, на, на багатьох каналах. Я якби не сильний знавець і не скільки хочу показати, як це має бути, скільки хотів би почути, як це правильно зробити. Деякі підказки мені давали, я до них прислуховувався, але, але в мене більше питань, ніж відповідей. Значить, що, що я ще додав? Про активний балансир мова була, стоїть він тільки на, од-, на одній збірці, друга буде з часом до, доставлена. Не став я їх паралелити з одної причини, не з того, що це небезпечно, а з того, що просто він не буде сп-, він не справляється. Він не справляється з однією збіркою, не то, що з двома. Без питань він вирівнює, але вирівнює в кожній напругу, все чітко, нема питань, але йому потрібен час. Часом добу він може вирівняти. А отак, коли йде якась робота така, що заряд, заряд, розряд, там включаються різні навантаження, коли акумулятори працюють в такому режимі і розбалансовуються окремі комірки, то він не може їх зразу поставити на місце або підтримувати.
Безперечно, річ потрібна, але на дві, на дві збірки він працювати буде, але дуже-дуже поволі, і тим більше були зауваження, що це трошки небезпечно в плані безпеки. Далі йдемо. Рекомендували поставити запобіжники, не тільки там в коментарях, не тільки бачив, що всі ставлять в, ну, в своїх системах, так, і я так зробив. Тобто на кожну збірку є сто шістдесят амперний запобіжник. Але що, що буде відбуватися, якби розмова йшла про то, коли Б М С відключає акумулятор і інвертор залишається без, без акумулятора, що це небезпечно, коли йде, коли працює сонце. І що, що відбудеться, коли від, від пригорять два запобіжники? Це ж те саме буде, що Б М С відключить акумулятор, те саме, це саме відбудеться, е, у нас інвертор залишиться без акумулятора, якщо вони одночасно перегорять. От ця збірка і ця збірка. Е, задаю собі таке питання, чи це не все одно. Е, даний інвертор підтримує роботу без акумуляторів, але я думаю, що він повинен наперед бачити, що акумуляторів немає, і він налаштовується на цю роботу. Але чи при тому, коли, наприклад, йде зарядка, і він раптово залишається без акумуляторів, чи це правильно, чи це неправильно, не знаю. Але при покупці в правильному електроживленні мені рекомендували поставити запобіжник на сто, на, так скажемо, сто п'ятдесят — двісті ампер в тих ме-, в тих межах. Я поставив на сто шістдесят. Це раз. Тепер, якщо в мене дві збірки, так, на таку, та, та, скажімо, п'ятдесят ампер і друга на п'ятдесят ампер. Загальний, загальна, е, акумулятор сто ампер годин. Рекомендовано, ну, допустимо, скажімо так, двадцять ампер на збірку, це нормальний зарядний струм, який я спочатку виставив сорок ампер, все працює нормально, але зараз я зменш-, зменшив його на двадцять ампер. По-перше, що ці панелі ще можуть дати вісім ампер. По-друге, при пригорянні одного з запобіжників, значить, відключається у нас одна збірка, і в одну збірку буде валити сорок ампер. Це буде нормально. І я тут е, задумався і взяв і зменшив до двадцяти ампер. Думаю, буде за, на, наразі, наразі думаю, як, як це правильно буде. Е, З одного боку довго буде заряджатися двадцятьма амперами, а з другого боку це, це все-таки якась безпека, бо тому що сорок ампер, що буде? Раз. Тепер друге. Підключені, підключені ці панелі з трекера, що через контролер. Чи мін, плюс під'єднаний, ну скажімо так, отак підключений. Тут акумулятор один, акумулятор другий, тут в мене перемичка, це йде клема до інвертора, і тут же підключене к, і від провід, який йде до контролера. Тобто від панель сюди приходить плюс. Тепер що відбудеться, коли перегорить один запобіжник і другий запобіжник? Контролер залишиться без напруги. Це неправильно. Значить, що я думаю, не знаю, чи я правильно, безпосередньо підключити на од-, до одної з збірок, вже що буде, то буде. Я думаю, що так буде правильно. Тим більше, тоді навіть якщо пропустить контролер цей тих, холостий хід панелей сорок вольт, він зразу, акумулятори відключаться, він зразу піде на вхід інвертора тих сорок вольт. Це вже також неправильно. Я це підключив буквально кілька днів тому, переключив. Сьогодні лише перший день сонячний, і отак собі такі думки в мене крутяться в голові. Я вирішив з вами порадитись, як же, як же правильно це тут зробити. З одного боку безпека з тими запобіжниками, а з другої сторони і небезпека, бо тому що буде, коли вони будуть перегоряти. В дванадцятивольтовій системі я ніколи тих запобіжників не використовував, і використовувалися ці консерви ну, кілька років, чотири, мабуть, роки, без ніяких балансирів, без нічого. Просто я обмежував зарядний струм там дванадцять і три, тобто чотири і один вольта на, на збірку, на сам, саму, на сам пакет. Ну, ось таке, такі роздуми. Хотів би потри-, отримати більше інформації, бо, скажу так, я не сильно розбираюся в тих електроніках, що вже стосується там Б М С-ів і так далі. Як правильно, як неправильно, одні за, другі проти. І більше питань, ніж відповіді, чесно кажучи.
Кожний правильно робить все на свій страх і риск. І хтось повторяє, не задумуючись. В принципі, я то повторив, як, як і всі більшість робить. От так, так робили, я так зробив. Так? Повністю. Ну, ще один балансир в плані докупити, звичайно, це вже не такі великі гроші. Я його, звичайно, доставлю, але тут розбіжність у цій збірці там максимум нуль дві. нуль дві тисячних, так? Тому що не так багато. Ну, тут більше було. Так що таке відео оглядове з купою запитань. По вітряках я не знаю. Можливо, якби кого зацікавило, то дійсно я би продав, хоча я, хоча я не думаю. Так сильно, глибоко, щоб я е, був впевнений, що це когось зацікавить. Да, він працює, він може дати двадцять-двадцять п'ять ампер зарядки на доброму вітрі. Тобто двісті п'ятдесят — триста ватний вітрячок. От. Один і другий, нема різниці, вони в принципі однакові, тракторний генератор на один кіловат. Ну, але це на вітрі неможливо використати. Вітряк в системі двадцять чотири вольти потрібний. Ну, я, звичайно, мене оці вітряки і тормозили про той перехід до останнього. Як бути, як поступити. Ну, все-таки прийняв рішення. Я думаю, рішення правильне, а далі час покаже. І так, таке, мабуть, сьогодні відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Поки я говорив, уже один кіловат йде на прямий нагрів. Прямий нагрів, оце от така штука, рулить. Ну і, звичайно, все решта система поки що мене задовільняє. Пишіть, коментуйте, чекаю на ваші коментарі.